Розкажу тобі казочку, слухай кожну фразочку. Казочка про скарби Пихтика. У лісі жив їжачок на ім'я Пихтик. Він був дуже серйозний їжачок. Найбільше у світі Пихтик любив збирати блискучі речі. Кожен день Пихтик шукав щось блискуче. Кришечки від пляшок, обгортки від цукерок, шматочки фольги.
Оце скарб,
пихтів він, додаючи нову знахідку до своєї колекції. Його найкращий друг, білченя Шустрик, часто запрошував Пихтика погратися.
Ходімо, Пихтику, пострибаємо по гілках,
кликав Шустрик. Але Пихтик лише хитав головою.
Ніколи мені, Шустрику, я мушу знайти ще блискучих скарбів,
відповідав він, не відриваючись від пошуків. Колекція Пихтика росла і росла. Вона займала майже всю його нірку. Пихтик був дуже задоволений.
Я найбагатший їжачок у світі,
думав він. Одного ранку подув сильний, сильний вітер. Він гудів і свистів, розгойдуючи дерева. У-у-у, завивав вітер, і раптом вся колекція Пихтика розлетілася на всі боки. Кришечки, фольга, камінчики – все полетіло далеко-далеко. Пихтик сів і заплакав. Мої скарби, мої блискучі скарби, схлипував він. Підбіг Шустрик.
Не плач, Пихтику, скарби – це не тільки блискучі речі. Скарби – це ігри, сміх і друзі,
сказав він, обіймаючи Пихтика. Пихтик витер сльози, подивився на Шустрика, потім на сонечко, що пробивалося скрізь листя.
Ти маєш рацію, Шустрику,
сказав він. І вони побігли гратися, сміятися і шукати нові неблискучі пригоди. Казочці настав вже час, а хто слухав – в добрий час.